Привіт-привіт, малеча! Ви готові сьогодні слухати продовження історії про нашого зайку? Так? Тоді сідайте зручніше і ми розпочинаємо. Пам'ятаєте, ми зупинилися на тому, що на нашого зайку щось впало, чи хтось впав, і він спитав, хто тут є? Отже, продовжуємо далі. А у відповідь він почув лише тихеньке «Я». Тримаючи тремтячими лапами палицю, він знову перепитав «Хто тут є?» І знову почув тихеньке «Я». Не бачачи і розуміючи, хто ж йому відповідає, він почав махати перед собою палицею, щоб захиститися від чогось для нього невідомого. І нарешті побачив невеличку гусеницю, яка впала на зеленому листочку з дерева. Він спитав її: «Вельмишановна гусениця, це ви на мене впали? І чи не ви мені відповідали?» Оскільки зайчик був дуже вихований, він до незнайомих людей звертався завжди на «ви». А ви, до речі, дітки, знаєте, коли ми до людей звертаємось, чи кажемо на «ви» або на «ти»? Ці два слова ще називають частинами мовами, займенниками. Але не буду вас дуже поглиблювати у нашу чарівну і красиву мову, адже у вас все ще попереду. Просто скажу. А, вже чую, що знаєте. Так, правильно, ви ми кажемо старшим або незнайомим людям, або якщо ми людину поважаємо. А якщо у нас близькі і дружні стосунки, ми просто кажемо один одному «ти». Отже, повертаємось до казочки. Гусениця зібрала усі свої сили, щоб сказати голосніше, і промовила наступне. Так, це була я, але я не хотіла тебе налякати. Я впала на тебе випадково, оскільки повіяв сильний вітер, і цей смачний зелений листочок просто відірвався, і ми впали на тебе. Я дуже не хотіла тебе налякати. А чому ти тут один стоїш і не гуляєш з іншими звірятами? Спитала гусениця.
Я тебе тут постійно одного бачу.
Зайчик відповів, що у нього немає друзів і що він дуже соромиться підходити до інших першим і знайомитись. Вона запропонувала йому у цьому поміч, і зайчик погодився. Так вони почали товаришувати. Кожного дня вони зустрічались в одному і тому місці. І гусениця розповідала зайчику, як набратися сміливості і підійти заговорити до когось. Вона намагалась йому пояснити, що якщо він не буде вчитися робити перші кроки і не буде у собі впевненим, то у нього нічого не вийде і він буде постійно один.
А ви як думаєте, дітки, як зайчик ще може стати впевненим? Правильно, потрібно робити невеличкі перші кроки до своєї впевненості. Треба спочатку намагатися щось зробити, мати бажання. Якщо у вас спочатку щось не виходить, то головне не хвилюватися, адже якщо ви будете старанні і будете намагатися щось робити, воно обов'язково вийде. Навіть якщо не вийде, це ваш досвід. Адже головне, що ви пробуєте і намагаєтесь. Звісно, ви можете попросити допомоги у батьків. І вже на їхньому прикладі або із їх допомогою ви можете щось зробити разом. Так само і в школі, і у дитячому садочку. Ми ходимо туди чогось навчитися. Ми ж одразу не народилися бігунами, ми поступово вчилися ходити. Так і в усьому. Все відбувається поступово. Отже, повертаємось до історії. Постійно розмовляючи і тренуючи свою впевненість, зайчик одного разу наважився і підійшов до звірят, які гралися після школи, і сказав наступне. «Привіт! Мене звати Пухнастик. А чи можна з вами погратися?» І звірята відповіли, що так, що їм саме для гри не вистачало одного гравця. Так наш зайка зробив свій перший крок і пограв вперше разом із звірятами. А що було ще далі з Пухнастиком, я розповім вже наступного разу. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!